З нагоди 80-річного ювілею почесну грамоту від імені Вінницького міського голови Володимира Гройсмана отримав голова первинної ветеранської організації Ленінської районної організації ветеранів України Андрій Фортуновський. Чимало випробувань випало на долю ювіляра. Під час Великої вітчизняної війни в 11-річному віці він був поранений, допомагав виносити травмованих з поля бою. У післявоєнні роки активно займався відбудовою промислових та житлових об'єктів у Вінниці. Пройшов шлях від майстра до начальника відділу капітального будівництва. Наразі Андрій Фортуновський займається патріотичним вихованням молоді на героїчних та трудових традиціях українського народу.
Андрей Дмитриевич Фортуновский, председатель ветеранской организации, которая находится на территории 6-го ЖЭКа. Вот, человек, который прошел очень большой жизненный путь, как и многие другие наши граждане. Человек, который очень много сделал для развития нашего города, которому, наверное, будут многие очень благодарны винничане за тот вклад, который он внес, как строитель, как гражданин, в развитие нашего города, в развитие его промышленности, становление, в то, что сегодня мы имеем.